Хрест хтось поставив, не знати хто.
Ну, та поставив.
Поляки не ставили. Я точно знаю. Кому то треба було.
Поставив, значить, знає щось, що тут було. Чи хтось щось.
Може, викидав звідси якийсь. Бо то було ТО склеп, то не костьол.
А вгорі.
Вгорі була капличка, так.
Угу.
А ти з металошукачом ходив?
Ні, я сюди не ходжу. Я по полях. Та й тут нема, напевно, нічого. То все викинули. То ще до війни було, то все. Тут.
Тут можна монети навіть здибати.
Та які то монети?
Ні? Класно тут, файно.
І все порозкидали. Що то можна, то раніше проводили ті вечори такі якісь. Ще за, за колгоспу, та.
Ті за колгоспу. Та. Ті ставили слуп, хто вилізе на...
А потім, а потім, а потім випускні.
Та.
Тут вогонь горів.
Казав Панько.
Всі сюди приходили. Такий костел, склеп. Типа.
З бригади сюди.
На горбок, та.
Так.
Тут файно було, видно далеко.
Так.
Тепер не видно, тепер довкола.
Файно спали, сосну закопали, хто вилізе до гори.
Тепер довкола ліс. Все розбито. Фес розібрали. То вже і вгорі навіть розібрали.
Так, хтось джуру.
А на що її пробили?
Так. Була давно.
То ще шукають, але що тут можна знайти? То колись сказали, шаблю були викинули, ще щось. Може, де валяється. То все позаростало.
Дерева повиростали великі, ні? А модрина яка вигнала.
Я кажу, колись то ходили, бавилися воїнами.
Раніше було видно село, тепер нема ні. Все заросло сосною. Ви ж поляки до того не беруться. Кажуть, що то склеп, то не костел, а склеп то є так як могила, могильник.
Ага.
Так що зовсім інакше. Що хочеш, щось дибати там? Там давно вже все перенюхали, ще маленькими.
Ну.
Байки були там про золотий ланцюг, про.
От його жиди, блядь, вони на цвинтарі ховали золото.
А я.
Каже, вони відповідно самого в будинках в стіні
І... Ну, всі наховали на цвинтарі, я не думаю. А може. Щось воно знімає поганенько, вже той телефон два рази падав, а скло побите. Треба щось купляти, напевно, ліпше. Ще трошки він впаде чи не впаде.
Певно, що ні, ще.
Ще нас переживе, ні? Давно стоїть.
я і штукатурили,
Ліс того класний довкола.
я ялиць,
Ну тут нема багато, бач. Пару штук.
а я там в Карпатах дерева є, тут більше.
Там ще більші грубші, як того. У кущулка.
Ті сосни, кажуть, сосни, тут
От ківо, ківо сосни самі тончі такі во. От ківо.
Їдемо на гриби.
смереки, коли собі, як?
А я тут ж золото шукали.
Ти теж шукав?
А я що? <laughs> Коротше. Я знаю, що...
От під сосною, під коренем.
Я знаю, тут нема нічого. Що тут шукати? У нас не було нічого такого.
Може,
Як ліс піднявся, то раніше такі кущі були, трудно було перейти.
Ага.
Тепер все видно далеко.
Такий то ліс. Червоне, Золочівський район. Жорновка, гора. Тут камінь, напевно, добували на той костел, ні?
Там киян.
Вирізати все. Тут сюди вздовж, там ті каміниска старі. Куди йдемо? До грибка?
До грибка і помалу додому.
О, там гриб.
А на бучі, а то таке.
Ага. Це їжовик. Я думав, що то ріжки ті оленячі, але то не ріжки, то якийсь кораловий їжовик. Зараз підемо туди гляну. Що то? То їжовик.
І горішки.
Але мерзлий їжовик. Він занесений до червоної книжки.
Та.
Але його можна їсти, кажуть. Такий. То паразит, він по деревах, буках росте, його. Хто там за нього буде дбав, коли воно на букові виросло. Розбиває ліс. Опеньок він. Тепер їх багато розмножило. Ось такі грибочки. Вже ще є. Сьогодні яке там третє?
Третя, та.
Новий рік. Оце грибочки. Трутовики. Кажуть, ними робили трут раніше. Добре горить, коли сухий, розпалювати вогонь. Андрійко, помахай ручку. <laughs> З Новим роком. О, дрова. Море дров. Ніхто нічого не бере. Лісник ганяє всіх шию. Не дасть нічого вкрасти. От і опеньок. Маленький, правда. Новорічний. Я і сумку взяв, думав, назбираю багато.
Десь. Та своє дрова, ну то.
Це зимові опеньки, їх можна їсти. Тільки їх дуже мало. Можливо, десь на інакшому дереві. Неправильно робить.